Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Давайте поговоримо, чому людині потрібен особистий простір. Пригадай, що є твоїм особистим простором? Чи відчував ти або відчувала коли-небудь потребу в особистому просторі? Особистий простір – це та невелика територія, яка тісно оточує наше тіло і має невидимі кордони. Це те, що ми часто хочемо зберегти тільки для себе. Робота з підручником, двадцять сьома сторінка. Бажання мати особистий простір – це прагнення мати власну територію, що була б на деякий час недосяжною для інших. Нею може бути ваше робоче місце, затишний куточок у кімнаті або своя кімната. Інколи людям стає некомфортно, коли їх хтось торкається або підходить надто близько. Найкомфортніше спілкуватися на відстані витягнутої руки. Назви колір особистого простору, в який ніхто не втручається. На малюнку це зелений. Оберіть зображення комфортної відстані для спілкування. Визнач приклад втручання до особистого простору. Поміркуй, що означає вираз поважати межі особистих кордонів інших людей. Наведи приклад. Що означає вираз забезпечити особистий простір? Робота з підручником. Сторінки двадцять восьма, двадцять дев'ята. Установлення дистанції під час спілкування не означає, що ви відмежовуєтеся від людей. Це потрібно лише для впевненості, комфорту і безпеки. Знайти друзів набагато легше через повагу, а не через нав'язливу близькість. Якщо, на вашу думку, хтось із дорослих поводиться неправильно, ви повинні розповісти про це батькам, учителям або тим, кому довіряєте. Ніхто не може торкатися вас без вашої згоди. Не забувайте, що і ви не маєте права втручатися до особистого простору іншої людини без її дозволу.
Не приймайте рішення самотужки. Не соромтеся і не приховуйте вашу тривогу. Не бійтеся запитати. Якщо вам некомфортно, не бійтеся говорити «Стоп! Ні!». Запам'ятай, якщо вам некомфортно, не бійся говорити «Стоп! Ні!». Пригадай, де зафіксовано право дітей бути захищеними від насильства. Коли потрібно сказати «ні»? Наведи кілька прикладів. Пам'ятай, ми всі маємо рівні права та гідність, тому ми говоримо «ні», коли хтось палить, коли нам щось пропонують незаконне, коли йде бійка, коли. Наведи свої приклади. Хто в разі потреби може стати твоїм захисником або помічником? Подумай, кому ти найбільше довіряєш. Це може бути хтось із твоїх родичів, найкращий друг, сусід, учитель або вчителька, лікар чи лікарка та інші люди. Давай театралізуємо діалог. Наприклад, привіт! Я хочу сказати вам дещо важливе. Коли я зможу з вами про це поговорити? Можна зараз. Сідай зручно та розповідай. Ні, я краще прийду іншим разом, коли поруч нікого не буде. Я б хотів, хотіла поговорити з вами на самоті. Тоді підходь після уроків завтра. Дякую, я прийду. Де ми зустрінемося? У моєму кабінеті. Після п'ятого уроку він буде вільний. Отже, до зустрічі. Дякую, до побачення. Зрозумій та запам'ятай. Помічники не всесильні, але вони все одно можуть багато в чому допомогти. На допомогу завжди має прийти родина. У колі вашої родини повинно бути правило – жодних секретів. Якщо ви хочете привітати з днем народження когось несподівано, то підготуйте сюрприз, але ніколи не секрет. Робота в зошитах з друкованою основою. Сторінка чотирнадцята, завдання перше. Продовж речення. Бажання мати особистий простір – це якщо мені некомфортно я, я кажу ні коли. Друге завдання. Обери та познач галочкою правильну відповідь на запитання.
Прочитай уважно та постав. Отже, залишити вільним простір між людьми. Третє завдання виконай самостійно в зошиті. Завдання номер чотири. Розглянь малюнки, назви та запиши три важливих правила поведінки пасажирів в автобусі. Поміркуй і запиши. Перше. У салоні потрібно поводитись дисципліновано, не вставати з місць, не кричати. Друге. Перед тим, як зайти в салон, потрібно зняти рюкзак. Третє. Не розмовляй по телефону в салоні громадського транспорту. Завдання номер п'ять. Чи знаєш ти, як співпрацювати у групі та не порушувати особистий простір інших? Подумай, як ти поводишся під час групової роботи та оціни свою поведінку. Отже, уважно прочитай, постав плюс або галочку там, де так, іноді так або ні. Розуміння того, де є ваші особисті кордони, тобто особистий простір, допоможе вам ставитися один до одного з повагою. Важливо завжди пам'ятати про взаємну повагу до чужого особистого простору. У разі потреби для свого захисту звертайтеся за допомогою. Не вирішуйте проблеми самотужки. Попросіть допомоги, знайдіть помічників. А чи знаєш ти, що слово «ні» у багатьох мовах звучить і пишеться майже однаково? Іспанською, англійською – no, білоруською, сербською – не, італійською – нє, польською – ніє, румунською – нісі, чеською – не, хорватською – ні. Домашнє завдання – повторити тему на сторінках від двадцять сьомої до тридцять першої. Дякую за увагу. До зустрічі!